І так, привіт, Ютуб! З вами знову Лєший, знову кінь. Ми, ну, так сьогодні вдалося, що я побачив коня, я на ньому проїхався, маю дуже гарний настрій. Єдина проблема, яка в мене була з даним конем е- за третій майже рік володіння ним, але ну так складалося, що я на ньому їздив дуже мало е- через непереборні е, від мене е, такі події. Орки, я вам помщусь. Вот. Е, за цей час було замінено тільки акумулятор. І я міняв ланцюг, ланцюг мінявся для дальняка спеціально. Е, ну, в принципі, йому вже приходив термін, але я його міняв спеціально для дальняка на е, сальниковий. У мене стоїть сальниковий ланцюг, у мене стоїть е, акумулятор е, гелєвий дванадцять, е, дванадцять вольт, сім ампер часів. Він е, має квадратну форму, трошки великуватий, високий, але майте на увазі, що довжина і ширина має підходити під цю ячейку, куди ви будете вставляти акумулятор. Це дуже важливо, бо є акумулятори, які просто сюди не встануть. Якщо у вас з'являється така проблема і ви задумаєтесь міняти акумулятор, вважайте на те, що він має співпадати по розмірах. Більше з конем проблем ніяких не було, нарікань ніяких не було. Хлопці катають, мотоцикл використовується навіть під час ведення бойових дій. Знаю особисто підрозділи, де пацани на такому катаються, використовують його як мотоцикл до розвідки, використовують його як мотоцикл доставки особового складу, певних плюшок, якими хлопці роблять смерть ворогам. Дуже шикарний мотоцикл. Ну, міняти його на щось інше я поки що не готовий, я поки що не знаю, на що інше міняти цей мотоцикл. Ну, ще мої нарікання були з тим, що денні ходові вогні. Тобто денні ходові вогні, вони не вимикаються. Ну, для мене то категорично, для мене то важливо, але е, скорше за все я то фіксити буду вже після війни. Все, бережіть себе, з вами був Лєший, з вами був Скрем, слава нації і смерть Російській Федерації.